последний год на Украину и на состояние свободы прав людей и вообще и в интернете в частности очень сильно повлиял конфликт на востоке Украины и оккупация Крыма. И а, давление, а, нарушение прав пользователей, а, Прислідування блогерів, журналістів в інтернеті, використовувачів інтернету». все, що розповідала журналіст Тетяна Логан на конференції, може здаватися звичайному українцю неправдою. Головна причина на підконтрольній українській владі території ситуація зі свободою слова позитивніша ніж, наприклад, в самопроголошених республіках. Представники ДНР приходять провайдером Донецькі, ЛНР в Улганське говорять ...закройте доступ цим українським сайтам, сайтом. Пожалуйста. Ані запугивають і преслідують блогера людей, чи ніння їм кажуться не А люди попадают на подвал, як в нас это принято называть. А Некоторі люди проводять в подвале місяць місяця. Так, наприклад, один з мешканців Донецька опинився у полоні терористів через те, що знімав відео зі свого балкону. Че як рішив ділять лайвстрім за своє балкона, като протиздання СПУ в Донецьку кто то швидко очень узнал откуда йде пришли гости, прийшли гості теж провел несколько несколько тиждень в здании СБУ в Донецке. за словами Тетяни Логан в Україні таке неможливо проти ситуація зі свободою слова. також не ідеальна Ситуація ухудшилась. Да, і в основному вона охочилась якраз в області цензури і в області нарушення прав користувачів інтернету. Одещина у рейтингу порушень прав журналістів та свободи слова, який створили спеціалісти з інституту прав журналіста, займає перші позиції. По нашому моніторингу Одеса, фактично Одеська область в лідерах. Ми зафіксували за цей період 11 місяців 20 порушень, Київ і Київська область 60 і Ніколаївська область 20. Валентин Блях, Анастасія Доманська. Маніторинг, Факти.